Вітання всім. Сьогодні розкажемо трошки, це коротенький якби вступ. Ми їздили на Буковину. Я знаю, що не <laughs> всім це цікава інформація. До речі, сьогодні вранці у нас світило сонечко і почався сніг. Бачимо, свіжого снігу насипало немало. Не всім воно цікаво, комусь немає різниці, але є люди, які мене просто дуже-дуже просять показувати цю інформацію, де ми були, що робили, особливо ті регіони проїжджали. Зразу прошу вибачення, де ми не заїхали. В Коломийщині, Франківщині просили люди. В Чернівецькій області там ще просили. Марк, якщо зараз дивиться мене, вибач, Марк, ми, дасть Бог життя, заїдемо до тебе. Проїздили ми трошки більше часу, зайняли наші котельні. Вчора був недільний день і ми його витратили на дорогу. Хоча по всіх наших задумках, по всіх наших планах ми мали приїхати ще в суботу. Привезли ми подарунки, поробили котельні. Чому я так показую, який у нас бардак в бусові? Ну, <laughs> це як є. Там брали з собою запасні труби. На всяк випадок їх не використали, були в клієнтів, але буває таке, що на об'єкті немає. Запасні коліна, запасні різьби, все у нас там запасне є. Інвертор там, бачимо, лежить наш на всяк випадок. Дивіться, що ми маємо. А маємо ми наступне. Приїхали ми вночі, привезли з собою дрова. <laughs> Іван, Mulțumesc, mulțumesc. В румунському селі ми робили котельню. Потім все це відео буде. Трошки нас котельня ця, скажімо так, помучила. Ми запустили її. Там то клапана одного знімати мусили, то його з повітрям були проблеми. Ну, там було так спаяне опалення, уявляєте, іде самоплив на другий поверх, і воно все заштроблено всередині під штукатуркою, і потім нахил йде вниз до батарей, але в верхній точці немає розповітрення. О, це, якби кажу, це не наша проблема, що у вас тебе так спаяно. Ні, ні, мене до вас гріло. А поклали насос трошки меншої потужності. Він якби не продавлював. Дивіться, що ми маємо тут зараз ми. Це дрова. Я подивився, кажу, у вас такі дрова файні, кажу, цікаво, якби вони працювали на моєму котлові вдома мене. Потім ми покажемо. Каже, давайте я вам покажу, покладу. Я думаю, покладу мені 4 поліна. Прийшов він наносив мені пів дуба, ой, вибачаюсь, пів буса дубових дров. Сивенько, то ви такими дровами палять в Чернівецькій області. Такий сухенький дуб, але він дуб не такий, як в нас, не такий на колір. Бачите, якийсь такий сіренький. Не такий дуб у нас на Волині, якщо є дуб, то він іншого кольору. Потім ми спеціально. Ні, це не дуб. Ну не дуб, я йому казав, що це не дуб. Оце дуб.
А може дуб, бачите, кора не така, як в нашому дубові. Схожа на бук. Мабуть, це бук. А це, оце дуб. Оце кора дубова. Так, і колір. О, бачите, це колір навіть інший. Інший колір. Я думаю, що це бук. <laughs> Можу помилятися. Це схоже на бук. У нас бука взагалі немає на Волині. Дуб не такого кольору на Волині. Ну, можливо, десь в іншому регіоні Волинь не мала теж. Волинська область дуже велика. Це вам не Чернівецька область, що там тої області як кіт наплакав. А Волинська область, вона на те вона й Волинська. Не даремно на їх на номерах пишуть аси. Тут живуть тільки аси. Так, ну, наші болгарочки. Дивіться, що ми маємо. Що ми маємо? Крім дров. Там іще подарунки нам давав цей Іван. Ще раз йому кажу мулцумеск. Дивіться, привезли ми насоса. Привезли ми насоса. Насос не оригінальний, але насос робочий. Зняли ми з системи, бачимо, тосол був повністю робочий, файний насос, він його працював, проблем не було. Але його були оригінальні насоси, ми поклали йому, ну, в нас ставлять, а там в Чернівецькій області кладуть. В Франківській області кладуть, в Хмельницькій області кладуть. <laughs> Ми трошки поїздили по різних областях і розуміємо різницю, де хто як говорить. Я думаю, що мене розуміють. Ми намагаємося підлаштовуватися під кожний регіон, <laughs> під кожну національність людей. Ми йому поклали насос оригінальний, а це він подарував, ну не нам, подарував нашим клієнтам. Каже, можливо, десь якась людина, може, яка там якась бабуся, можливо, десь якась проста, бідна людина. Їм треба, головне, щоб працював якийсь насос, каже, просто подаріть від мене. Каже, подаріть від мене, це подарунок. Можливо, зараз хтось там дивиться, йому сильно треба, можливо, десь будемо робити. Це насос не наш, це подаруночок для таких людей, які мають потребу, мають нужду, не можуть собі там дозволити купити нового насоса, чи там, ну, різні ситуації є. Дійсно, є такі різні ситуації. Так, дрова бачили. Дрова це для нас. Це для підклієнтів, можливо, навіть підписник. До речі, там є цікаві речі, він хоче продати. Привезений з Англії, такий файний підміст або підлогу, він йому не став. Забули ми зняти, точніше не встигли. Далі, що ще ми маємо? <laughs> Маємо такий подаруночок. Маємо ось такий подаруночок. Отака лебедочка. Каже, ви працюєте в гаражі 500 кілограм. Працюєте в гаражі, а ми ж, ну, ще мріяли десь шукати, ми до того просто не дійшли. Не дійшли. Лебедочка не китайська. Лебедочка не китайська. Дивіться, підсвіточку виключу. Видно. Бачимо, оригінальна лебедочка. Талька, чи як там правильно сказати.
Бачили. Це вам не чайна, не чайна. Отаку річ нам подарив Іван. Мені було аж незручно, скільки він нам. О. Іван, mulțumesc. Отака у нас вийшла історія. Ну, там ще деякі привезли речі. Назнімали ми багато фрагментів, бо там були деякі моменти. Ну, були дуже цікаві моменти, які ми просто, ну, нам не було ні сил, ні, вже ми там вночі працювали, просто ми не зняли там дещо, як знімали, там, як то насоси такі запускали, там такі моменти були нестандартні, вибачте, не все. Можна було б набагато більше відзняти матеріалу цікаво, але багато що зняли. Багато там буде потім по тій самій котельні, бо ми там залишилися на ніч, прийшли там вранці, запалили, ще там якийсь посидів там котельні, розумієте, якісь там ідеї, подивився. І, ну, проблема в його, саме більша проблема, що дуже малої потужності котел, і настільки малої потужності, оцей кентле верхнього горіння, а будинок дуже великий, там, ну, біля 300 метрів квадратних. Там перший поверх десь 120, о, і другий там, бачите, на першому гараж, на другому там більший будиночок, другий, можливо, там більше 150. Тобто, ну, майже 300, там біля 300 квадратів, дуже великий будинок. І той котел працює на грані, він не витягує. Він казав, коли працював напряму, було таке, що він не міг створити, ну, не міг розігріти систему. І ми поставили йому буфер, і, ну, він не може нагріти, розумієте? <laughs> О, можливо, він потім розженеться. Навіть проблема не в тому, що він не може нагріти. Там він, можливо, нагрів, якби можна було додати паливо. Саме більше він плаче, <laughs> до мене дзвонить, ну як мені каже, додати паливо? От каже, доріло, вже каже, треба додати паливо. А додати паливо, на дні лежить всі дрова, дуже створить великий жар, на дні лежать дрова, жару дуже багато. А поки той жар загасне, треба там не знаю скільки годин чекати. Треба, каже, мені закласти, щоб далі гріло, все. Саме навіть не те, що там потужність, там може, можливо, якось він витягнув би. Отакі є проблеми. Ну, це все буде показано в наших відео. Там лежить, до речі, та гармата електрична нам допомагала, ми в долині її гонили практично цілодобово, тих 3 кВт. Будинок там взагалі новобудова ніколи не опалювався. Ми там просто могли б замерзнути, стільки часу провести. Вона працювала. Отака у нас історія. Там у нас ще прийшли подарунки на нову пошту, потім ми покажемо окремим сюжетом. Просто ми не встигаємо все знімати. Дуже багато є там інформації, просять люди по схемах, по тому. Тут підключали одну котельню все ж таки по старій схемі, хоча ми хотіли по новій схемі, і за те, що кожна схема, кожна котельня має свою специфіку по розміщенню, і ми використовуємо і ту, і ту схему, і та, і та добра схема. А в Івана ми поклали Все по новій схемі і під'єднали бойлера. Це вперше. Вперше бойлера по новій схемі. Ніде такої схеми ми не бачили. Ну, ми були впевнені, що воно буде працювати, але все одно треба перевіряти на собі. Були проблемки, ну не по бойлеру, були інші там проблемки по клапанові, щоб ви не наступили на ті самі граблі. Ми деякий вже момент мусили там трошки, ну, можна сказати, переробляти, ну, доробляти, як там правильніше. Ну, побачите, все буде на нашому каналі. Тобто ми малюємо на папері. Ну, частіше нас навпаки, перш в голові, потім робимо, а потім на папері малюємо. Отак у нас іде. Не так, як в людей, я вже казав. Перш ми придумали, зробили котельню, а потім вже намалювали, вам дали. Не так, як дехто там робить наші котла, скопіював нашого котла, але з великими там помилками. Продає вам креслення, але він його не використовував. Розумієте, креслення наших котлів, не тільки наших котлів. Ми про це теж змінимо відео. Є шахраї, там такий канал Тепло Плюс, продає креслення неперевірених котлів. Він на скетчапом трошки збільшив, це каже, більша потужність, зменшив, зменшена потужність. Мені аж, як то кажуть, <laughs> дихати не дає, коли людина <laughs> каже, я зменшив, потужність зменшилася від того. Так, потужність зменшиться, але є такі моменти, де не можна зменшувати, чи навпаки не можна збільшувати. Там треба пропорції не завжди однакові в котлах. А він намалював на папері, <laughs> продав креслення вам, ви гроші заплатили, а ви далі мучитеся. Треба все перевіряти на практиці. І так само цю схему ми перевірили на практиці, які моменти проявили себе, які ми раніше не могли на папері, не могли в голові уявити, поки нема практики. Ми ці моменти виправили і вам даємо таку інформацію, розумієте? Інформація перевірена. А ви просто копіюєте, ага, в нас працює, у вас буде працювати. А для нас це, ну, дуже тяжко буває деколи там переробляти. Ми вночі вже мали їхати на інший об'єкт. І хотіли так залишити, а мусили там трошки переробити. Проявився такий момент, ну, він там не критичний, але все буде, все буде, все буде. Дасть Бог, все викладемо, десь діти мене пороблять монтаж, в мене немає часу робити цей монтаж. І все буде на нашому каналі. Наразі всім дякую. Хто не підписався, підписуйтесь, все розкажемо. До речі, ми проїхали 1200 кілометрів, ну там амортизатор у нас не працює. Десь диска в передньому колесі вскочили в яму, погнули вже вібрація, хоча колеса тільки що балансували. <laughs> Наше балансування, як то кажуть, пішло на нівець. А зараз ми приступаємо до роботи. Всім до зустрічі!